Все ніяк не наважився записати це відео, і ось зібрався з думками, часом та записав. По суті, це відео буде відповіддю на питання можливостей. Чи можливо, чи ні заробити гроші на криптоактивах. Я вдався до такого експерименту. Стартовою точкою буде обраний день та сума, яка вже сформувалася в одному з моїх портфелів на біржі Binance. Додатково буду використовувати таблицю для своїх щоденних спостережень ціни, як вона рухається і які прибутки або збитки будуть на протязі місяця. Криптоактивами займаюся з дві тисячі двадцять першого року. За цей час було багато різного. І купував, і продавав, і накопичував, і навіть торгував. Звісно, були різні ситуації, як прибутки, так і збитки, а іноді значні. Якщо вам цікаво буде, можу поділитися такими історіями. Напишіть в коментарях до цього відео так або поставте плюсик і заодно поставте вподобайку. Цими діями підтримаєте мене та україномовний контент, за що буду вдячний. Отже, зараз ви спостерігаєте головну сторінку Binance, мобільного додатку мого кабінету. Дуже хороша біржа. Тут представлений один з портфелів з загальним обсягом або вартістю дві тисячі чотириста сімдесят дев'ять доларів. Переважна більшість активів складають монети, які входять в топ десять, решта монети в топ п'ятдесят. Вони є більш стабільними, умовно кажучи, але їхня ціна дуже швидко рухома, вниз, вверх за долі секунд, тобто мають таку волатильність або навіть сильну волатильність. Перейдемо до таблиці. Вона має декілька стовпчиків, дата та час. Власне, фіксував як початкову точку входження. Наступне входження та сума. Це початкова сума як базова точка, яку буду відслідковувати. Вона буде змінюватися. Наступна зміна у відсотках та у грошах до попереднього періоду, тобто по днях. Наступний загальні зміни у відсотках та грошах до базової точки входження. Наступний – це профіт для фіксування суми закриття чи виведення грошей. Як можемо бачити, ціна змінюється не лише до попереднього дня, а й до базового дня. Є досить непогані дні, а є менш щедрі дні. Отже, перший місяць показав, що все-таки це можливо. Від ідеї та встановленої цілі. Дякую, що додивилися це відео. До наступних зустрічей.